Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі, як завжди, про головне. Сьогодні в Україні проходять позачергові вибори до Верховної Ради. Виборчі дільниці відкрилися о восьмій та працюватимуть до двадцятої нуль нуль. Вибори проходять за змішаною пропорційно-мажоритарною системою. При голосуванні виборці отримують по два бюлетені за список політичної партії в загальнодержавному окрузі і за кандидата в одномандатному виборчому окрузі. двісті двадцять п'ять депутатів будуть обрані від партій, які подолали п'ятивідсотковий виборчий бар'єр. У виборах бере участь двадцять дев'ять політичних сил, які висунули свої виборчі списки, а також три тисячі триста двадцять два мажоритарних кандидата, які балотуються як від політичних сил, так і в порядку самовисування. Голосувати люди йдуть із самого ранку. Що наші громадяни очікують від майбутнього парламенту? Дивіться далі.
Не решение бизнес-проблем, не решение личных проблем, я имею в виду олигархов и прочих э, людей, которые не должны быть там, а быть э, законотворцы, общественные деятели, э, люди, истинные граждане нашей страны.
Реформы обязательно. Э, Недопущение поднятия тарифов э, на услуги различные, в том числе и коммунальные в первую очередь.
Как всегда, надежда на что-то хорошее, на какое-то улучшение, что у пенсионеров будет более нормальная жизнь и выживание, а жизнь, как во всех странах. Ну, будем надеяться.
Самое главное, независимой, свободной Украины. И чтобы побыстрее война закончилась, то, что у нас есть.
Тим часом у Криму російські окупанти перешкоджають громадянам України здійснити волевиявлення. Через те, що на анексованій території голосування не проходить, кримчани змушені виїжджати на материкову Україну. Проте так звані прикордонники не випускають людей з півострова. Без пояснення причин просто знімають з потягів.
Десятками людей снимают с поездов, придираясь. Дело в том, что они даже ничего не предъявляют. Вот когда в прошлый раз мне, допустим, говорили, э, говорят, по закону Российской Федерации мы можем вас задержать. Нормальный обыватель, ну, рядовой, скажем так, гражданин, не юрист, ничего, он ничего не может сделать. Он просто выходит и остается в Крыму, ну, как раб, как, не знаю, бесправный человек.
Унизительные процедуры там обысков, э, расспросов, там два-три часа держат на границе при выезде. А потом, если узнают, что ездил голосовать, возможно, различные репрессии. Не прямые, но берут на учет, там, потом обыски. Одним словом, попадает в число неблагонадежных, которые, за которым нужен присмотр.
И поэтому очень мало людей могут выехать и проголосовать.
Вибори проходять не без ексцесів. Так, у Києві на окрузі номер двісті сімнадцять невідомі зламали коди доступу до бази даних О В К. А на Харківщині анонім здійснив неправдиве повідомлення про замінування виборчої дільниці, яка знаходиться на території Центральної районної лікарні. Не всі дільниці відкрилися на Донеччині. Прес-служба облдержадміністрації повідомила про дев'яносто шість відсотків працюючих дільниць у зоні підконтрольній Україні. Решта не відкрилися з різних причин, у тому числі через те, що не змогли зібратися дільничні комісії. Найбільш складна ситуація з відкриттям виборчих дільниць у Мар'їнському та Волноваському районах Донеччини. А от Центральна виборча комісія не має підстав говорити про зрив виборів в усіх округах, де сьогодні відбувається голосування на позачергових виборах народних депутатів. Про це на брифінгу повідомив голова Це Ве Ка Михайло Охендовський. За його словами, Це Ве Ка не має інформації, що вибори в цілому в окрузі номер шістдесят, це Волноваха, Донецька область, перебувають під загрозою зриву.
Можливо, там дійсно мали місце якісь події на окремих дільницях, але казати, що вибори в окрузі перебувають під загрозою зриву, у нас немає ніяких підстав. Так само, як немає підстав казати про це і щодо будь-якого іншого виборчого округу з усіх ста дев'яноста восьми, на яких сьогодні відбувається голосування.
На Луганщині також низка виборчих дільниць не змогли відкритися через відсутність кворуму. Члени Де Ве Ка не прийшли через нічний обстріл терористів. Про це повідомляє прес-служба губернатора Луганської області Геннадія Москаля. З одинадцяти одномандатних округів Луганської області вибори проводяться в п'яти. Решта знаходиться під окупацією незаконних збройних формувань так званої Ел Ен Ер. А от президент України Петро Порошенко наразі перебуває у зоні АТО. Про це після голосування на виборах заявила його дружина, повідомляє у Твіттері журналіст Яна Полянська. Раніше прес-служба президента повідомила, що голосувати глава держави планує на одній із дільниць у центрі Києва о десятій ранку. Минула доба у зоні АТО була відносно спокійною. Зафіксовано понад п'ятнадцять обстрілів позицій сил антитерористичної операції. Про це повідомляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Зокрема, шість разів атаковано опорний пункт поблизу населеного пункту Нікішино, тричі бойовики обстріляли околиці Дебальцевого, двічі завдавалися вогневі удари по населеним пунктам Чернухіно, Золоте і Авдіївка. Також із мінометів було обстріляно аеропорт у Донецьку. Крім того, за даними Тимчука, у Київському районі Донецька зафіксовано скупчення сил супротивника до півтори тисячі живої сили, до двадцяти одиниць ствольної артилерії і до вісімнадцяти реактивних систем залпового вогню. Про перебіг дня виборів ми повідомлятимемо вам і надалі. А наразі в мене все. Я вдячний вам за увагу. Побачимось.